Середа, дев'ятнадцяте квітня. Це новини на Т В сім. У Маріуполі гинуть діти. Вже вдруге поруч зі школою автівка збила учня. Окупанти не реагують, дороги ремонтують задля картинки у центрі міста, інші райони в руїнах. Зносять будинки разом з тілами маріупольців, називають це будівельним сміттям і перемелюють все в пил. Окупанти знищують докази своїх злочинів. Скидають бомби на Бахмут, інші міста на Донеччині накривають градами, Запоріжжя і Одесу атакують дронами. Усе детально у випуску. З вами Тетяна Писарєва. Вітаю. Дитина не вижила, водія не знайшли. Такі повідомлення отримали батьки учнів п'ятдесят третьої школи. Ще одну дитину збила машина. Схоже, сталося тиждень тому. Замість того, щоб контролювати рух транспорту біля шкіл, фейковий департамент освіти Д Н Р наказує вимкнути опалення в закладах освіти. Проте тепла в них і так не було, як і в багатьох житлових будинках. Безлад в окупантів скрізь. Росіяни ремонтують дорогу в Маріуполі, а саме біля підземного переходу, там, де до повномасштабного вторгнення було і так якісне покриття. Проте оновлення вибіркове. Ось такий вигляд мають сходи, що вели з міського саду до моря. І на інших вулицях розбите все – будинки, тротуари та дороги. Ось кадри від двадцять першого березня цього року, Кальміуський район, проспект Нікопольський. Тим часом загарбники продовжують знищувати наші будинки буквально до останнього камінчика. Блогер-колаборант зняв відео на переробному заводі окупантів. Уламки домівок, де раніше жили маріупольці, він називає будівельним сміттям. Ймовірно, що серед цього каміння можуть бути і люди, адже росіяни зносили будівлі разом із загиблими містянами. Як от на відео масив Кіровський, місцеві намагалися забрати мертвих родичів, проте зробити цього окупанти не дали.
В Мариуполе продолжает свою работу комплекс по сортировке и переработке строительных отходов. Мы находимся на так называемой площадке «Б». Это бывшая территория завода «Азовмаш». Данный комплекс здесь функционирует уже около двух месяцев. За это время выдал практически пять тонн готового строительного материала.
Та деяких чужинців кара все ж наздогнала. У Маріуполі підірвалися четверо солдатів з Ростовської області. Про це написали на російському новинному сайті. Подія сталася дванадцятого квітня, начебто розірвався касетний боєприпас. У результаті двоє окупантів отримали поранення, а ще двоє тепер мертві. Ракетами по Дружківці, градами по Авдіївці російська армія продовжує обстрілювати Донеччину. За минулу добу окупанти забрали життя ще одного цивільного. Загинув житель Бахмуту, в місті пошкоджені будинки мирного населення. Також ворог гатив по Костянтинівській, Лінівській, Соледарівській та Званівській громадах. Поранень зазнали тринадцять мешканців Донецької області. Через постійні обстріли продовжується евакуація населення.
Ще вдалося врятувати фактично і евакуювати одну дитину з Авдіївки. В Авдіївці лишає, лишається всього двоє дітей по нашим спискам і по облікам. Наголошую, що це ті сім'ї, які взагалі відмовляються евакуюватись, але ми діємо виключно на законних підставах, і нас точно це не зупинить для того, щоб евакуювати всіх дітей.
Цієї доби ворог атакував також Одеську область дронами «Камікадзе». Силами української П П О збито десять з дванадцяти шахедів. Влучання все ж було в об'єкт рекреаційної інфраструктури. Обійшлось без жертв, а вогонь швидко загасили пожежники. Також російська армія випустила вісім дронів від напрямку Запоріжжя. Сім з них знешкоджені нашими захисниками. Не варто вірити всьому, що з'являється в інтернеті. До цього закликає заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Наголошує, не можна сповіщати про загибель військових в мережі. Робити це мають тільки воєнкомати, адже буває, що інформація про загибель не відповідає дійсності. Також посадовиця повідомила про чергову інформаційно-психологічну операцію, яку закидають росіяни в українському інфопросторі. Мовляв, наші воєнкомати не мають статусу юридичної особи. Таким чином намагаються зірвати залучення українців до сил оборони. Але в своєму повідомленні Ганна Маляр запевняє, діяльність Т Ц К є законною та офіційною, і ці органи є юридичними особами публічного права. Президент Володимир Зеленський відвідав передові позиції Зе Ес У в Авдіївці, вручив українським захисникам державні нагороди. Також побував у шпиталях на Донеччині і Полтавщині.
З Полтави провів розмову зі спікером Палати представників Конгресу С Ш А Кевіном Маккарті. Поінформував пана Маккарті про те, що відбувається зараз на фронті, про наші оборонні потреби і можливості. Підняв питання F шістнадцять, далекобійної зброї, додаткової артилерії та трибуналу, трибуналу щодо агресії Росії проти нашої держави.
На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті. Також ми є у Facebook, Instagram і Telegram. Тихого вечора нам та позитивних новин. Бережіть себе. Побачимось.